Вітаю, шановне товариство! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми будемо говорити про брехню, мерзоту, цинізм, підступність, підстави і деякі інші мерзенні речі. Але перед тим я все-таки хочу вас попросити, як завжди, про маленьку дрібничку. Щоб цей контент був більш доступний ширшому колу людей, потрібно зробити дуже небагато. Потрібно YouTube показати, що ми поважаємо його алгоритм. А вони передбачають, що він реагує на кількість і на динаміку зростання кількості підписників. Він так само реагує на наші поширення, на вподобайки, на коментарі, на оті дзвіночки, повідомлення і тому подібне. От, власне, це те, що допоможе цій інформації вийти трошки далі поза наше коло і піти в рекомендаційні стрічки від YouTube. А тепер переходимо до ну, мегаподії, просто суперподії. Я сьогодні ну, побачив у всіх засобах масової інформації практично, та не практично, а абсолютно ідентичний заголовок. Знаєте, коли ідуть абсолютно однакові заголовки у всіх, це означає, що пішла якась певна пропагандистська кампанія запускати інформацію саме так. Ну, очевидно, що вона пішла в такий спосіб, передана з Офісу президента, далі вона розходилася по офіційних засобах, які відразу ж це передавали, подавали там посилання тощо, з вже конкретним наповненням, конкретною назвою. І після того її підхопили всі. Ну, я принаймні, ну, не менше як півсотні сьогодні бачив засобів масової інформації, пробігався по стрічках, каналів в Телеграмі, заголовків в Ютубі, ну, будь-що. Навіть дещо по телебаченню в новинах, скрізь повторена фраза. Президент сьогодні своїм указом звільнив усіх керівників територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Це так називаються колишні воєнкоми. Для простоти, щоб не повторювати весь час цю довгу фразу, будемо використовувати старіше воєнкоми, воєнні комісаріати, ми все одно розуміємо, про що йде мова. Так от, президент сьогодні своїм указом номер чотириста дев'яносто один дріб дві тисячі двадцять три нікого ні звідки не звільнив. Офіційна пропаганда нам збрехала. Більше того, нам е, підсунули і всі фактично проковтнули це, полінувавшись навіть пройти за посиланнями, які загалом доступні, ну принаймні в значній частині більш-менш відповідальних засобів масової інформації, посилання поставили, а самі не глянули. І звідти абсолютно брехливий заголовок. Ще раз повторююся, Володимир Зеленський не звільнив жодного керівника центрів, ком-, е, територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Взагалі. А що ж він зробив? Він видав указ. До речі, указ юридично, сам указ, а не доповнення до нього, те, на основі яке є тілом, власне кажучи, указу і його юридичною частиною. Сам указ виписаний правильно. Є питання, які виносяться на ер ен бе о, але ер ен бе о – це є фактично дорадчий орган при президентові. Колись, в певні часи, коли там були такі потужні люди, як Горбулін, там інші, вони зуміли підняти ер ен бе о до великого, серйозного рівня. Але в нас же ж працюють, в основному керують країною люди, які часом іноді навіть допуску до державної таємниці не мають, а видають рішення і їх затверджують. Тому фактично добре, що хоча б консультативний орган і його рішення були покладені в основу указу, а сам указ не звучав як повне знущання над правом, над Конституцією, над законодавством України. Хоча, ще раз кажу, в цьому і полягає підлість. Тому що все населення України отримало повідомлення, що у нас же ж такі дуже погані, дуже нехороші були ті воєнкоми, і Володимир Зеленський виконав мрію народу. Оцих ворогів української нації, корупціонерів, там, злочинців, там, дебоширів, всіх звільнив. Ну от, в самому указі те, що має бути, ввести ріш... в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від одинадцятого серпня. Так, ще від одинадцятого серпня. І, відповідно, контроль покласти там на е, секретаря ер ен бе о і е, секретаря ер ен бе о. Так, все. І далі переходимо, а що ж, не кажучи, ввів Володимир Зеленський. Тому що, ще раз кажу, коли він, рішення ер ен бе о, яке є дорадчим органом, яке, ну, звичайно, за прямою вказівкою, те, що вже давним-давно перед ними написано, нічого вони там не голосують, забулися. При Горбуліні таке було, зараз такого, при Разумкові старшому таке було, зараз нічого подібного навіть в помині нема. Але саме оце рішення Ради національної безпеки і оборони, яке є невід'ємною частиною указу, до нього долучається і містить юридичну складову, що, власне кажучи, Володимир Зеленський зробив. Я не буду зачитувати все, ви його можете спокійно загуглити і знайти. Воно доступне, воно ні від кого не приховане. Просто розраховує наша влада, що так як колись за серіалом «Слуга народу» обирали президента, так само зараз, за повідомленнями в пресі, на телемарафоні, народ і проковтне повідомлення. Значить, там є що? Там є преамбула, що заслухавши, там перелік силовиків, які там щось доповідали, е, ер ен бе о вирішила Рекомендувати. Тепер я читаю дослівно. І ви вслухаєтеся в ті слова. Далі я буду коментувати. Пункт перший. Рекомендувати головнокомандувачеві Збройних сил України, це Залужному, нагадаю, прийняти рішення щодо перебування на посадах керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України, припинивши практику їх ротацій. Ну, ротація – це, це по горизонталі переміщення, тобто, щоб не перекидати з одного області в іншу того, хто проштрафився. Ну, саме формулювання в цьому конкретному пункті правильне, а до того будемо зараз пояснювати, що тут відбулося. Призначати за рекомендаціями командувачів, командирів оперативно-тактичних угруповань, оперативно-стратегічних угруповань військ сил на посади керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України, осіб офіцерського складу, які безпосередньо беруть участь в бойових діях та за умови проходження ними перевірки Службою безпеки України. Далі буде ще другий пункт, до нього теж варто вернутися, якщо встигнемо. Говоримо про перший пункт. Знаєте, там багато нам розказували, я почну з кінця, з дрібнички, те, що найменше має значення. Нам багато розказували, що мають призначати тих, хто через поранення, через різні інші події, які відбулись на фронті, не можуть продовжувати е, е, діяльність в Збройних силах України, не можуть вже воювати. Ну, люди дістали поранення, офіцери, комбриги, комбати. І їх, як нам сказали, мають перемістити на роботу у ці воєнкомати. Відповідно, очільниками територіальних, а далі і районних відповідно. Правда? Правильно ж, хороша ідея. Це ті, хто заслужили на це, ті, ті, хто знають, що таке війна. Все дуже добре, тільки читаємо ще раз, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Ну, ще після проходження їх перевірки Служби безпеки України, ну це, в принципі, логічно, правильно. Беруть участь в бойових діях, не брали участь в бойових діях, не е, покинули Збройні сили України або не відправлені в резерв внаслідок поранення. Вони цим формулюванням викреслені взагалі. Їх після видачі цього указу, ну, можуть призначити, а в такому випадку це буде пряме порушення. Тобто, згідно норми цього указу, людину, комбрига, мають забрати з бригади, яка воює, скажімо, зараз під Бахмутом. І, ну, це перше, це колосальна проблема для бригади, йде мова про офіцерський склад. Звідти забрати і прямо звідти перевести, ну, скажімо, в Закарпатський воєнкомат, поставити головою територіального цього центру. Людину, яка виведена в резерв, тобто не бере участь зараз в бойових діях, не можна призначити керівником такого територіального центру. Це написано в документі, який став основою указу президента. Красиво, так? Це скажуть, ну, Чорновіл, ти придираєшся, вибачте, це є пряма норма е, акту українського законодавства. Він вже набув чинності указом президента.
Я не знаю, вони це не помітили, чи це якась умисний умисел, я не розумію, для чого це. Я от реально не розумію, для чого це. Може, вони й не збираються нікого звільняти, і тому видана норма, яку й неможливо виконати фактично. А тепер переходимо до головного. Залужному. Ну, перше, що нам приходить в голову, слухайте, так Залужний, він головнокомандувач, він розробляє стратегію нашої оборони і нашого наступу. Він керує безпосередньо військами під час війни. В Залужного мало роботи, в нього мало завдань, щоб його ще кидати на оцю паперову волокіту. Це ж треба з ними проводити співбесіди, це треба їм оформити якесь звільнення, це треба їх виганяти, це треба дуже багато волокіти. Хто розуміє, що це таке кадрові питання, повісити на Залужного кадрові питання, ну це для нас всіх вже є певним абсурдом. Знаєте, я б це назвав словом диверсія. Але це, це не є зовсім диверсія. Це є велика підла брехня і підстава. Тому що головнокомандувач Збройних сил України не має права взагалі втручатися в питання діяльності цих територіальних центрів комплектації. Не має права. Знаєте, мені може вже там хтось пробував закидувати, що я десь голослівно щось говорю. Я не говорю голослівно. Для того, щоб записати сьогоднішній оцей наш матеріал, я спеціально від першої до останньої стрічки перечитав відповідну постанову Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят чотири. Знаєте, коли вона затверджена? Це саме та, якою вводяться ті центри комплектування, яка визначає повністю всю суть їхньої діяльності. Вона затверджена двадцять третього лютого двадцять другого року, за день до вторгнення, тоді, коли в Зеленського ще про шашлички мріяли і ухвалювали в Верховній Раді положення не про воєнний стан, а про надзвичайний стан, який розв'язує руки силовикам і дає право, ну, скажімо, розігнати людей, які попробують зупинити ворога. От що було. І в цей день ввели цю постанову. Отака історія. Це щоб не сказали хтось, що ті речі, які в тій постанові, вони лізуть десь боком, бо це Порошенко йому там свиню колись підсунув. Всі попередні постанови уряду і рішення, які стосувалися саме діяльності цих центрів і до Порошенка, і під час Порошенка, там два чи три є його періоду, цим, цією постановою уряду скасовані. Тобто це є єдиний документ, ще раз наголошую, це є єдиний документ в українському законодавстві, яким регулюється діяльність цих центрів. Як і все те, що робиться нашим урядом, який сам боїться навіть в туалет сходити без вказівки з Офісу президента, там написано все лівим заднім копитом. Я, мабуть, разів десять вже перечитував цю постанову всі попередні періоди, тому що Зеленський ті накази Залужному дає з лютого місяця, хочу нагадати, розібратися з воєнкомами регулярно, а потім через інші, ті, хто не реально відповідає, давав вказівку нікого не рухати, нічого не робити. Отака була історія. Пряма підстава, чисто політична і все. А моралка стопроцентна з боку Зеленського. Але вертаємося конкретно до цієї постанови. Вона єдиний документ. Більше документів, які регулюють діяльність цих центрів, призначення, звільнення немає. І вона, вона ще раз кажу, вона по-дурному написана, там дуже трудно зрозуміти, хто їх призначає і хто їх звільняє. Але зрозуміло точно тільки одне. Їх гарантовано не може призначати головнокомандувач. Знаєте, головнокомандувач двічі згадується в цьому, цій постанові уряду. Разом з Верховним головнокомандувачем, разом з Володимиром Зеленським. Коли він згадується? Він згадується, що ці територіальні центри, ну і відповідно районні, керуються актами Верховного головнокомандувача, він же президент України, головнокомандувача, там Генерального штабу, і там десятки всіх, ну, з десяток різних тих органів влади, яким вони керуються їхніми рішеннями, указами. Це інше. Це не про призначення, це про, ну, скажімо, указ президента про введення воєнного стану. Рішення Верховної Ради про додаткові виплати. Через ці центри, до речі, йдуть дуже багато коштів, фінансів. Колосальна кількість. Це неймовірне місце для корупції, якщо там стоять нечесні люди. Просто колосальне. От ті рішення Верховна Рада, головнокомандувач оголошує, що починається потужний наступ, і відповідно йде вказівка на Генштаб, Генштаб відповідно своїм актом передає, що потрібно збільшити кількість призиву і тому подібне, чи там мобілізацію посилити. Це все те, чим вони керуються. Так там згаданий головнокомандувач. Більше там в цьому пункті нічого це не стосується. І ще один раз він згадується, що ці центри, чи власне їх керівники, здійснюють контроль за виконанням наказів знову Верховного головнокомандувача президента, начальника Генштабу, територіальних оцих, територіальних командувань, головнокомандувача тощо. Це не про призначення, це вони викон... вони стежать, щоб на їхній території, ну, скажімо, виконувався указ президента про мобілізацію. Це все. Більше нема ніде. А хто ж тоді викор... має ними керувати? А хто ж тоді має призначати, здійснювати кадрове забезпечення тощо? А тут є кілька пунктів, і всі вони без Залужного. Я перераховую, я собі ж це все повиписував вже. Значить, підпорядковуються вони оперативним командуванням. Це не Залужний, це навіть не Генштаб. Знаєте, що далі? Тому що далі йде, що вони підпорядковуються безпосередньо, а керівництво загальний контроль, окрім оперативних командувань, саме загальний контроль, покладений на командування сухопутних сил Збройних сил України. Нагадати, хто там є? Улюбленець Володимира Зеленського генерал Сирський.
А чому ж Сирському не доручити? Саме він керує, саме він управляє ними. Так, територіальні безпосередньо під контролем. Ну, наприклад, е, є, от пані Гуменюк, ми весь час чуємо, з оперативного командування «Південь». І, відповідно, командувач оперативного командування «Південь» має право в межах цього військового округу, цієї території тепер оперативного командування, він має право керувати, управляти і давати певні розпорядження. Можливо, він має право звільняти або ставити на посаду за згодою е, командувача сухопутних сил Сирського. Будь-якого командува-, будь-якого керівника територіального центру, тобто обласного, тільки Сирський і його прямі підлеглі можуть зняти. Залужному це заборонено. Там в армії в нас дуже чіткий розподіл певних повноважень. Добре, є ще інший момент. Читаємо штатний розпис. Штатний розпис – це взагалі-то не про керівника. Це про те, скільки там має бути працювати людей, скільки там має бути відділів, як там мають бути розподілені люди. Може, хоч там Залужний є? Ні, там Генеральний штаб України. Генеральний штаб України і головнокомандувач у нас розділені. Це в попередній період, коли був, пригадуєте, Хомчак, він був і начальником Генштабу, і головнокомандувачем. Після його відставки розділили, і Генштаб – це Шаптала, це окремо, Залужний – це окремо. Тобто кадровий штатний розпис, не кадровий, саме штатний розпис, виключно за Шапталою так само немає. Ну добре, дивимося ще далі. Знайшов я ще один пункт. Я ще раз кажу, я дуже детально перечитав. Мене тут не спіймаєте на тому, що я щось не договорюю. Утворюються, ліквідуються і реорганізуються оці центри комплектування і соціальної підтримки Міністерством оборони. Боже мій милий, так там же ж наш міністр-мародер, улюбленець Єрмака, улюбленець Володимира Зеленського. От я недавно там на заставці, вчора, по-моєму, ввечері чи позавчора, фотку, де двадцять сьомого, двадцять сьомого лютого минулого року обоє задоволені, такі радісні, тішаться в обнімочку собі. Так от, Резніков теж, це не зовсім кадрове питання, але коли ти утворюєш чи ліквідовуєш, то, напевне, ти маєш теж доступ до кадрів. Тобто, можуть цим займатися всі, крім Залужного. Він взагалі не має жодного права до них втручатися. Тоді виникає суттєве питання. Стоп! А Зеленського що? Підставляють і піддають йому на підпис незаконний указ? А що? Може, ер ен бе о збунтувалося проти Володимира Зеленського і тягне його під кримінал, що він підписав указ, який є ще й, до речі, антиконституційним, тому що там руйнується певний розподіл наших військових спеціальностей, а це є основа нацбезпеки і оборони. Може, у нас Данилов збунтувався і хоче, щоб Зеленського в тюрму посадили таким чином, тому що тут, в цьому указі, зафіксований прямий кримінальний злочин – змушування Залужного до вчинення протиправних дій, які виходять поза рамки його компетенції і повноважень.
Та ні, я думаю, що Зеленського і ті, хто йому готував, ну я взагалі не знаю, чи коли Зеленський щось розуміє, що він робить, чи він не розуміє, в якому він стані був на тому засіданні ер ен бе о, був він на тому засіданні ер ен бе о, що він там думав, куди, в яку стелю він дивився, я не знаю. Але в будь-якому випадку, я думаю, що сама ідея походить з ОПИ і походить від Зеленського теж. І це не вперше. В Зеленського дика заздрість, нелюбов і постійна підозріливість до Залужного. А не дай Боже, він раптом в політику піде. Ой, що тоді буде? За нього ж всі проголосують, в тому числі всі виборці Зеленського, майже всі. Потрібно якось його дискредитувати. Я вже згадував не один раз про те, яким чином до Залужного приліпили відповідальність, пригадуєте, Резнікова. Резніков своїм заступниками намародерив на бронежилетах понад рік назад. За це вже людину судять. І що? Зеленський доручає Залужному розібратися з забезпеченням армії бронежилетом і іншими засобами захисту. Слухайте, це повне порушення будь-яких спрямувань. Ну, перше, Залужному не до того, друге, це зовсім не його зобов'язання. Міністерство оборони саме всім комплектує, саме все має доставити, але здають команду не Резнікову, а Залужному. Пригадуєте це? А яка методика? А дуже простий механізм. Це неприємні були історії. Тоді, коли волонтери вишукували, щоб наших хлопців одягнути в броню, одягнути в бронежилет і в каски, волонтери все вишукували, весь світ, перепісочували. І це стало ну просто притчою в язицях. І відвезли від Резнікова, і негатив прив'язали до Залужного. Мовляв, це якось він пов'язаний. Воєнкоми стали теж притчою в язицях, стали теж негативним фактором. І тому дуже серйозно прив'язують знову Залужного вже, скажу, третій чи четвертий раз від лютого місяця до теми ситуації з кадрами воєнкомів. Він не може туди втрутитися, але його в суспільній думці прив'язують Залужний і воєнкоми. А потім виявиться, що воєнкомів не зняли, не звільнили, або вони через суд поновилися. Я зараз кажу чому. Хто буде винен? Зеленський, який порушив закон? Ні, Залужний в суспільній думці, ще раз кажу, не юридично. Юридично сидіти буде Залужний, а українська система не американська. У нас або п'ятнадцять років, або довічно, не знаю, що йому там випише найгуманніший український суд, і одна справа поглинається іншою, тобто терміни не плюсуються, як в американській системі. Ну, у будь-якому випадку, виходимо до цієї історії з оцим перекиданням на Залужного. А тепер як це відбудеться? Залужний, розуміючи, що під нього весь час копають, а Володимир Зеленський просто з розуму сходять, коли йому говорять слово «ні». Про це вже всі сказали. Та навіть вже Єрмаківська «Українська правда», там пишучи про політичні питання, там велика стаття сьогодні в них була, написала, що Зеленському не можна говорити слово «ні». І Залужний йому не говорить слова «ні», на жаль. І це мені, звичайно, не подобається, але я розумію причину. Зеленський відразу ж, не думатиме про наслідки, відразу звільняє Залужного за якусь там протидію, ще там щось. І у нас обвалюється наступ, ставлять Сирського. Я не маю нічого проти Сирського. Крім того, що він угодовець, пристосуванець в чомусь. Згадайте пам'ятник з фізіономію Зеленського на території е, штабу сухопутних військ. Ну, згадали, так? І багато інших, як він переслідував військового Ковальова там, ну не того, що речник, того іншого майора, який посмів до Зеленського звернутися, як він переслідував іншого офіцера, який в соцмережі критично написав не про армію, а про Зеленського, які там були речі. Ну, але поза тим, я вважаю, що Сирський дуже навіть непоганий командувач оперативно-тактичного рівня. Його раптом ставлять головно, головнокомандувачем, стратегічний рівень, і кажуть забрати звідти Забродського, ну Муженка і так прибрали ще рік назад. І що тоді? Тоді обвалюються фронти. І тоді рашистський наступ. І тому Залужний, розуміючи можливі наслідки, уникає конфліктів і згоджується, киває головою, каже так. Що він далі буде робити? Він далі має звернутися до Сирського і віддати йому, передати йому по естафеті розпорядження, виконати те, що йому передписано, зробити відповідно до цього указу президента і відповідно до цього положення, ну, власне, постанови уряду. І що робить Сирський? А Сирському не сказано звільнити, сказано прийняти, ну, власне, Залужному сказано, прийняти рішення щодо перебування на посадах. Тому що ніхто не хоче заповідати напряму незаконне рішення. І тому Сирський нічого просто не виконує. Там не написано звільняти. Він не виконує, йому скажуть не виконувати. Тільки ті, які дуже сильно підгоріли, от Одеський і, можливо, Закарпатський, там, де кримінальні справи вже повідкривали, по Одеському поки що я тільки знаю, от тих тільки поміняють, всі інші залишаються, і потім починає гудіти вся пропаганда. Ах, не виконав Залужний, він покриває і все. А тепер чи можна взагалі виконати? От ми вже не раз з вами говорили про те, що насправді от є рішення НАЗК, не всі ці воєнкоми є недоброчесними. Ми знаємо приклади доброчесних, можливо, їх схиляють до злочинів, але вони знаємо про нормальних людей. Не можна звільняти всіх підряд під один гребінець, так як написано в заголовках, ще раз кажу, не в суті, а в заголовках всіх статей і повідомлень про сьогоднішню подію. Звільняти треба за конкретні дії. Одеського всі ми знали, я знав про злочинні дії, які робить Одеський воєнком, знаєте коли? В травні-червні двадцять другого року, минулого року я про це писав і говорив в ефірах, тільки не знав його прізвища, я не казав Борисов, я казав Одеський воєнкомат, ну, власне, центр комплектування і його керівник про ці зловживання. З січня місяця всі фотографії, всі відео його ВІУ були. Зеленський отако відморожувався, казав Залужному щось робити, його захищали, його не рухали, щоб, борони Боже, не зняти, бо він табличку ділення знає. І так само зараз буде, щоб їх не знімати, все. А знімати треба тих, хто провинилися, насправді. Тих, хто не провинилися, рухати не можна. І знаєте чому? А тому, що в тому ж тій ж самій постанові уряду, знаєте, що записано?
Записано, що вони працюють, їхнє кадрове забезпечення, все інше відбувається згідно трудового законодавства України. А в трудовому законодавстві України немає рішення ер ен бе о. В трудовому законодавстві України передбачено, вони не є частиною простої вертикалі військової, де можна перенести, виключити, звільнити за одноосібним там чи колективним рішенням. Їх можна звільнити тільки за трудовим кодексом. Що в трудовому кодексі в нас записано? Систематичні порушення, невиконання, дії, які там гамлять статус посадовця і тому подібне. По них, крім Одеського і, можливо, Закарпатського, ще по кількох, по-моєму, ще по п'ятьох районних були встановлені такі факти. От їх можна звільнити. А по інших таких фактів не встановлено. І НАЗК каже, що воно їх перевіряло, нічого не знайшло. Я думаю, що погано перевіряло. Насправді їх більше. Їх не тих кільканадцять там з районним разом взятими, яких вони познаходили. Але Залужного Зеленський фактично підштовхує своїм незаконним указом до того, щоби він видав якесь розпорядження, яке буде поза його компетенцією, і яким порушив напряму норми Трудового кодексу, після чого всі ті люди, яких буде звільнено, ще раз кажу, якщо вони не попадуть, не попадуть під суд до того, вони всі мають право оскаржувати в суді самі незаконне звільнення, тому що, ще раз, вони не є просто частиною е, військової вертикалі, вони є частиною трудових ресурсів України. Трудовий кодекс – це чітко написано в постанові уряду. І от тому все те, що написав і сказав Зеленський, є абсолютно незаконним і є підставою проти Залужного, щоб потім йому висувати не юридично, ще раз кажу, а чисто політично і в аморальний спосіб пропагандистське звинувачення в тому, що він не захотів очистити нашу країну від оцих кровопивць. Все, зрозуміли? Всю суть цієї мерзоти. Я вам процитував конкретні документи, ви їх можете відкрити, загуглити і побачити. Тут дуже все чітко. Тут просто суцільна брехня. І тепер наостанок. Особливо цікаво. Другий пункт. Ми ж говоримо, що мають бути покарані, мають бути відкриті в кримінальні справи, мають бути провадження по цих людях. Правда ж, ми це говоримо? Так от читаємо другий пункт указу. Рекомендувати Офісу Генерального прокурора разом з Національним агентством НАЗК, Д Б Р вжити у місячний строк додаткових заходів з протидії вчиненню посадовими особами територіальних центрів комплектування соціальної підтримки Збройних сил України корупційних та інших кримінальних правопорушень. Я взагалі не до кінця розумію, що це за маразм, що це означає вжити заходів з протидії. Тобто як? Вони мають сидіти в приміщеннях цих центрів, поставити своїх представників, слідкувати, щоб той не взяв грошей тощо. Тобто тут йде мова про Про, навіть не про превентивні заходи, тут нема про покарання слова жодного, на чому я наголошую. Про превентивні заходи теж не йдеться, це зовсім інші формулювання. Тут йдеться те, що вони мають стежити, робити так, щоб ті воєнкоми, яких зараз призначать або не призначать, не брали хабарів, не розкрадали гроші, не давали білі білети. Тобто вони мають посадити своїх людей біля них і їх там контролювати. Так виходить. Абсурд? Абсурд. Коли пишуть абсурд, напевне, хтось знає, для чого це пише. Тому що в ер ен бе о ще зі старих часів, та ще від кучмінських часів сидять добрі юристи. І вони вміють готувати документи, просто їх відсунули і сказали: посидіть збоку, ми тут готуємо те, що треба. А знаєте, що це дає? Це дає можливість надалі повної безвідповідальності робити все так само, тому що через ті центри проходять мільярди, реально мільярди, а реально, оскільки там йде і виплати, і все інше, можливо, і десятки або до ста там мільярдів виплат, може більше. І потрібно, щоб ніхто нічого не зміг контролювати і нікого не покарати. В цьому пункті не передбачене покарання винуватих, знайти, виявити, притягнути до відповідальності. І в цьому пункті не передбачені превентивні заходи. В цьому пункті передбачений якийсь незрозумілий контроль, який на такому об'єкті реалізувати, в принципі, навіть теоретично неможливо. От ми з вами зараз пройшлися по двох документах. Указ президента, який брехливо назвали указом про звільнення воєнкомів, підстава в ньому Залужного, штовхання до незаконних дій, і постанова уряду, яка ухвала при Зеленському, ніякого відношення ніхто інший до неї не має. Ви побачили ці документи, я вам виклав все в деталях. Мені здається, що всім нам з вами це зрозуміло. Вибачте, а ця влада загралася. Вона грає якісь ігри, вона не хоче карати винуватців, вона хоче тільки робити політичні підстави. На цьому ми закінчили нашу розмову. Слава Україні! Перемоги!